Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Донфен двісті сорок чотири люксовий. Коробка чотири плюс один. Підключаємо і передній міст. Трактор акційний двадцять другого року. Хто ще не замовив, будь ласка, ще пару штучок є. Культиватор також беруть пружинний до нього. Навісне причіпне обладнання, будь ласка, все є. Сажалки, копалки, окучники. Трактора в наявності. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.